Всім привіт! З вами В'ячеслав і ви на каналі wot blitz українською. Вчора розробники провели свій стрім, де показали багато чого цікавого. В цьому ж відео хочу про це розповісти. Буду вдячний за вподобайку та коментар. Підписуйся та заходь на стрімчики. Також у нас є свій телеграм-канал та діскорд-сервер, де ми публікуємо оперативно актуальні новини по бліцу. А якщо ти шукаєш клан, то у нас їх 4. Вся необхідна інформація є в описі під цим відео. Ну а ми починаємо! І перше, про що я хочу розповісти, так це про оновлення 11.9, яке ми вже можемо завантажити. Що в ньому буде нового? Дуже коротко. В ньому будуть переведені танки в PBR якість, 4 штуки, додадуть нові легендарні камо, Об'єкт 140 та Як Тігр, повернуть деякі старі мапи та оновлять іконки самих мап, вони стануть кольоровими. Якщо ви забули, як виглядають мапи або взагалі про них нічого не знаєте, то ось перша, друга та третя. Будуть вони додані всього на одне оновлення, тобто на період святкування дня народження, приблизно десь на 4-6 тижнів. Також одне з найголовніших в даному оновленні – це ребаланс деяких танків 8 та 9 рівня. Зараз на екранах ви бачите, що ж їм зробили. Натискайте на паузу, якщо хочете подивитись в деталях, я ж просто озвучу ці танки. І так, ІС-5, 452К, ІС-6, ІС-6 Безстрашний, Бачат Авенір, це той, який ми могли забрати в клановій події, Bisonte C45, до речі, на нього рекомендую звернути увагу, таке враження, начебто цей танчик стане абсолютно тепер цікавішим. Т-44-100, Т-34 та Т-34 ще один, ІС-2Ш, Turtle МК-1 та AMX CDC. Тепер давайте поговоримо про подарунки за вислугу років. Стало відомо, що ми отримуємо за 11 років. І так, аватар 11 років, фон профілю новий, 30 днів преміум аккаунта, 110 тисяч вільного досвіду, а також 1100 золота. Фон профілю буде виглядати ось таким чином, на мою думку, доволі цікаво та рідкісно. І ще ті, хто грають 11 років, а вірніше створений аккаунт у них 11 років, отримують на вибір деякі нагороди. СТРВК з його легендарним камо, КПЗ 50 тонн, сертифікат вищі хижаки або 10 контейнерів вищі хижаки. Тобто ті, хто грають 11 років, зможуть забрати одну з цих нагород. Я рекомендую насправді забирати або танк, який вам хочеться, тобто СТРВК, або КПЗ. Якщо вони у вас є, ну, але немає всіх десяток, можна спробувати відкрити сертифікат і, відповідно, отримати якусь десятку, якої у вас, можливо, немає.
Не рекомендую відкривати контейнери, тому що досить маленький шанс, щоб вам щось звідти випало. Але якщо у вас є танк СТРВК, КПЗ або один із танків у вищих хижаках, то компенсація буде вам 7500 золота. Майте це на увазі. І ви, напевно, мене хочете запитати, а що отримують ті, хто грає менше років? Такі, я думаю, теж будуть дивитися це відео. І так, давайте ж переходити до того, як було минулого року, і воно в цілому не змінюється кожного року одне й те саме. За один рік ви отримаєте ось такі нагороди. Я їх озвучувати не буду, ви і так все бачите на екрані. 2 роки, 200 золота і так далі. 3 роки. Ставте на паузу, щоб, якщо що, роздивитись. 4 роки. 5 років. 6 років. І тут уже цікаво. Додався контейнер випадкова п'ятірка. Тобто ви її відкриваєте і вам випаде танк 5 рівня. Якщо не помиляюсь, якщо у вас той танк є, вам дадуть випадкову шістку. І так далі. Чесно кажучи, це під питанням, чи буде так, як я кажу, з точки зору наступного рівня танка, але начебто так. За 7 років нам дадуть випадковий танк 7 рівня. Ну і там, я так розумію, так далі. Якщо у вас той танк є, який випав, дають наступного рівня. Якщо я не помиляюсь, повторюсь. Далі, 8 років нам дають уже аватар, не аватар, вірніше, а фон профілю, а також на вибір деякі танки. Це у нас Пуділь, Type 62, T25 Pilot One, AMX M449. Якщо не помиляюсь, то компенсація 2500 золота, ну, якщо умовно у вас один з цих танчиків є, але знову ж таки, майте на увазі, коли будете це обирати, то подивіться більш уважніше, що краще обрати і на чому яка компенсація. Рухаємось далі, 9 років нам дадуть отакий обвіс іще, такий прикольний, він мені особисто так подобається. І тут уже на вибір буде у нас Шкода Т-45, Action X і Кейлер. І отут, дивіться, є момент з компенсацією. Як повідомляють інсайдери, то компенсація 2500 золота. І, наприклад, якщо у вас ці всі танки є, то перед тим, як забирати Action X або Кейлера, їх краще продати і потім забрати. Тобто продасте ви його за 3750 і повернете просто в ангар. А так компенсація 2500. Як повідомляють інсайдери, тому теж, хто буде отримувати за 9 років, будьте максимально, як то кажуть, прискіпливі до вибору. Перевірте. І 10 років, це те, що було минулого року, ми отримуємо колекційний танк 10 рівня концепт 1Б з його унікальним легендарним камуфляжем, який дають тому, хто грає 10 років. Ну і інші нагороди ви бачите на екрані. Ось так. Пишіть в коментарях, скільки ви років вже у грі, чи достойні ті нагороди, які ви, відповідно, отримаєте. А ми рухаємось далі. Нарешті ми добралися до нових подій, і одна з таких буде 6 червня. У ній можна забрати колекційний танк 8 рівня Vickers MBT та інші нагороди. Але не все так просто, зараз розповім в деталях. Значить, є два типи валюти. Першу зможемо отримувати за перемогу, а другу з контейнера Benefit. Одне відкриття коштує 1000 золота. Також 50 валюти можна буде забрати один раз за першу валюту, тобто та, яка фармиться за перемоги. Ось я вам показую зараз все на скріншотах і пояснюю. Значить, отримуй одну валюту за перемоги на танках від 4 до 10 рівня. Там є якась мінімальне, скажімо так, досвід, за який дають цю валюту. І ось ми можемо забирати нижню частину нагород. Ось цю. Тобто срібло, X3, камуфляж і ось цю валюту другого типу. Всього тут 50. І ми за цю валюту зможемо забирати нагороди. Ось тут контейнери можна буде відкривати. Зліва це, здається, бустери, а тут у нас, це, здається, британський контейнер. Щоб забрати танк, нам потрібно забрати ось ці нагороди з лівої сторони, аватар і камуфляж, фон профілю, а також контейнер Hacked. Як тільки ми заберемо ось ці нагороди, ми зможемо тільки після цього забрати і сам танк. Для того, щоб забрати всі нагороди, потрібно влити в цю подію від 8 до 10 тисяч золота, відкриваючи оці контейнери, бенефіт контейнер, з яких теж буде випадати ось ця валюта, да, яку ми також заберемо. Тобто, по факту, подія така, знаєте, начебто, типу, і безкоштовна, але от таку кількість голди потрібно буде витратити. Тому якось з однієї сторони ок, а з іншої, ну блін, якось хотілося, щоб це було Ну, прям зовсім повністю безкоштовно. Але як є. Так, давайте дивимось. Наповнення бенефіт контейнера. Тобто тут також може з певним шансом випадати ще якісь танки, бустери, ікси, золото і ця валюта. Тобто мінімум 25, максимум 35 випадає. Ось такий фон профілю виглядає доволі непогано. Hacked контейнер, я думаю, ви з ним всі знаєте, як вони виглядають. Тобто з цього контейнера з певним шансом випадають деякі контейнери, а деякі контейнери випадають точно, тільки шанс випадіння, скільки штук у них може бути різний. Ну і ось цей контейнер, да, бустер-контейнер, про який я вам уже розповів. Тому п'ятниця, відповідно, 6 червня, очікуємо цю подію. Напишіть теж в коментарях, як вона вам. Мені здається, ну таке собі. А далі у нас квест, який додадуть в гру 13 червня. В ньому потрібно наносити шкоду, ймовірно, 50 тисяч за 3 дні. Нагороди до кінця не зрозумілі, але точно будуть замкнені контейнери на танк Ліон та ключі до них. 16 червня отримуємо безкоштовну підписку, в якій можна буде отримати колекційний танк 7 рівня Type 58. Це танк, який ми могли обирати, коли проходили навчання у грі. Якщо ви захочете його продати, то це 500 золота. Також є інформація про інші три танки, які були в навчанні. Їх теж нам, ймовірно, роздадуть безкоштовно, але пізніше. Теж 7 рівень і теж продаються за 500 золота. Це Тигр 1, Sherman Easy 8 і Т-3485. Наступна подія почнеться 16 червня і буде пов'язана з лототронами. Хто грає в гру більше одного року, ви вже в курсі, так як ця подія була минулого року. І там є деякі зміни. Мінімальне золото буде 500 замість 250. Джекпотом стане виграш 11 танків, 10 з них це які вже є у грі, це найбажаніші танки, а один, якого ще немає. Це Defender 9 рівня і, увага, з пострілом 10 снарядів за один раз. Тобто ви натискаєте кнопочку пострілу і звідти вилітає 10 снарядів. Звісно, альфа за одну таку пульку буде невелика, але мені здається, це цікаво. Як вам? Також для того, щоб отримати новий колекційний танк 8 рівня Type 63, потрібні будуть звичайні кулі номер 11. І тут не зрозуміло, чи потрібен буде він один, чи їх треба буде якась кількість, щоб потім їх перевести в танк. От я так до кінця і не зрозумів. Один лототрон отримаємо безкоштовно в магазині та ще один у підписці на Тайпа 58. Якщо хочеш більше, купуй в магазині. Також показую вам фон профілю та аватар, які можуть випадати не з звичайних куль. Якщо вони вам не сподобаються або ви хочете собі золото, то кожна з них обмінюється на 100 тисяч золота. Ще одна подія, яка має назву Blitz Fest, почнеться 20 червня. Як її проходити? Є три доріжки: за золото, безкоштовно, тобто за перемоги плюс друга ступінь і вище, та спеціальна валюта з різними наборами в магазині. Всі вони приведуть до колекційного танку 8 рівня Bisonte C45. Також тут є колекційний танк 9 рівня Tiger-Maus, його можна отримати тільки в третій доріжці, тобто донат, або ж вибити з контейнерів, які я покажу пізніше. MS-1 зможемо забрати за спеціальну валюту, яка випадає з контейнерів, компенсація за нього в золоті. Також на шляху будуть різні контейнери, один з них відкривається за 1500 золота, другий за 30 тисяч вільного досвіду, третій за безкоштовну валюту події, тобто ту, яку ми будемо обрати за перемоги плюс ступені. Ну а тепер давайте це все подивимось на картинках. І так, перша доріжка у нас буде за золото, вона верхня. Коли ви на неї натискаєте, вам запропонує якусь нагороду і за скільки вона купується. Ви отак крокуєте, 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 там різна кількість золота, там 100, 200 і так далі і тому подібне. До кінця не показали, які там будуть суми за цю доріжку, але от майте на увазі, якщо ви не хочете грати, у вас немає часу і так далі, тобто ви зможете за золото пройти ось цю верхню. Далі, безкоштовна, яка ось буде йти по центру. Ви теж тут зможете отримувати певні нагороди, тут будуть іще, як сказали, квести різні, і ви можете йти по прямій, по прямій, а можете сходити з доріжки, так, яка йде там прямо до Bisonte C45, ну і відповідно фармити додаткові нагороди. І отак ви йдете, йдете, йдете. І третя доріжка, вона буде знизу, це, так як я сказав, спеціальні пропозиції в магазині, ви їх купуєте і забираєте. Тут, до речі, також є ж відповідно нагороди. Тобто, припустимо, умовно, ви купите золото, вам дадуть валюту, і ви відкрили ще і тут взяли додаткову нагороду. Ось так воно буде в це все діло виглядати. Ось Bisonte C45. Ось ви отак ідете, йдете, йдете за золото і зможете його забрати.
Tiger-Maus. Ось він є тут. Відповідно, його можна буде забрати тільки за донат. І йдете сюди, і його також забираєте. Думаю, що це буде, ну, не дешева, так би мовити, історія, тому що все ж таки новий танк, колекційний 9 рівня, розробники ніколи дешево не роздають. І так, ось у нас ще є тут контейнер, який відкривається за золото. 1500 золота. З нього можуть випадати ось такі танки, серед них є також Tiger-Maus, різні там сертифікати, золото, кастомізація, аватари і так далі, фони профіля, коротше, обвіси, ви це все, ну, бачите на екрані. Серед них є також валюта, яку ми будемо заробляти, коли будемо перемагати, а також брати ступені. І є отакий жетон, за який ми і зможемо забрати MS-1. Тобто за ось цей жетон він забирається. Нагадую, 1500 золота коштує, щоб відкрити один такий контейнер. Коли ви відкриваєте 10 таких контейнерів, вам дається сертифікат, в якому може випасти один із ось цих танків, теж показую вам на екрані. Серед них, знову ж таки, є Tiger-Maus. Ось також танки від 7 до 10 рівня. Є невеличкий нюанс. <laughs> Я б сказав би величкий, але давайте скажу невеличкий. Якщо вам випадає танк, який у вас є, то вам дають компенсацію не в золоті, а контейнерами. Ось, наприклад, за 10 рівень дають 5 штук, за 9 4, за 8 3. І якщо не помиляюсь, за 7 буде, ну, 2, якщо логічно помислити. Давайте глянемо на Tiger-Maus, шанс випадіння 0,88%. Тому, не знаю, подумайте, чи варто буде впарюватись в цей новий танк. Звісно, якщо у вас немає багато танчиків з цього, то, грубо кажучи, за 15 тисяч золота ви отримаєте точно танк. Виглядає начебто непогано. Але якщо у вас танчиків багато, от як, наприклад, в мене всі є танки тут, які є, окрім Tiger-Maus. І от чи потрібно мені вмазуватись, да, в ці контейнери, ну не знаю. Сильно не бачу там, да, бажання це робити. Але в цілому для тих, у кого немає танчиків, то виглядає начебто непогано. Тому що вони не отримуватимуть компенсацію цими контейнерами і, відповідно, одразу будуть брати танк. Також у нас буде контейнер за вільний досвід. Ось такі у ньому нагороди. 30 тисяч вільного досвіду буде коштувати, щоб його відкрити. І серед цих всіх нагород, які ви тут бачите, є оцей золотий контейнер, який відкривається за золото. Зрозуміло, що шанс випадіння тут буде, напевно, максимально мінімальний. Знову ж таки, є жетон на MS-1 і на валюту подію, яку ми можемо отримувати за перемоги плюс ступені. Золото, сертифікат титан 6 рівня. Ну, коротше, ви це все бачите, тому ось так. І також ще буде контейнер, який буде відкриватися, відповідно, за перемоги та ступені. У ньому ось такі нагороди. Тут є контейнер один за вільний досвід, сертифікат на п'ятірку, різні танки, знову ж таки кастомізація, знову ж таки жетон на MS-1. MS-1 можна забрати, я так розумію, один раз, тому я так думаю, що не розраховуйте, що ви його зможете повністю кожного разу, коли отримаєте цей жетон, лутати. Мені здається, що все ж таки там є обмеження на один раз. І знову ж таки, тут теж є жетони, які потрібні для того, щоб проходити безкоштовну частину. Тому, коротше кажучи, якось так. Ось така якась подія. Це новий принцип події. Якщо я правильно розумію, її у грі ще не було такого формату. Тому, я думаю, тут буде цікаво для всіх. У кого є золото, хто хоче грати і потіти, хто хоче забрати нагороди за гроші-гроші, мані-мані. Тому я ще поки що не зрозумів, норм подія чи ні. Потрібно буде повністю її подивитись, які там нагороди, скільки що коштує, ну і вже тоді, відповідно, робити якісь висновки. Але ви напишіть, подобається от така вам подія і принцип її проходження, чи, можливо, не дуже. А ми рухаємось далі. І остання новина в цьому відео – це подарунок гравцям. 26 червня ми отримуємо колекційний танк 6 рівня Турбо, легендарний камо до нього, новий ювілейний аватар та фон профілю, та по 11 епічних бустерів. Сам же танк продається за 500 золота. Ось такі новини від мене. Нагадую, за вподобайку та коментар, заходь на стрімчики, підписуйся на наш телеграм-канал та діскорд-сервер, а якщо шукаєш клан, то в описі є вся необхідна інформація. Дякую за перегляд та бажаю гарного дня, вечора, ранку, коли б ви це не дивились. На зв'язку.